Всім привіт! Я думаю, ті, хто давно дивляться канал, вже вивчили, що мене звуть Артем. Але я не перестаю це постійно нагадувати вам. Але сьогодні я вирішив записати це відео, звісно, не для цього, а через те, що Beaver Games став не просто блогером, а локалізатором. І вже з одинадцятого вересня розпочинається передзамовлення на першу локалізацію Beaver Games сумісно з магазином Ігрокіт на гру Tiny Epic Вікінги. Крихітну коробочку по відношенню до того, що вона може вам запропонувати. Tiny Epic Вікінги – це повноцінна стратегія на контроль територій, менеджмент карт і ресурсів. У цій грі ви станете ватажком клану вікінгів та кров'ю і сталлю будете під час незчисленних битв доводити усім, що саме ви є головним серед цих крижаних фіордів. Дуже крута гра із великою кількістю взаємодії, напруження і зміни стратегії прямо під час партії. Тож незабаром на каналі буде огляд на цю гру і летсплей, де ви зможете ближче познайомитись із правилами та ігроладом. А поки що я залишаю в описі посилання на сторінку передзамовлення, щоб ви могли самостійно все переглянути. Тож не пропустіть свою можливість відправитися у мандрівку на завоювання північних земель, адже на передзамовленні, що почнеться вже з понеділка, ціна на гру буде мінус двадцять відсотків. І вже за три тижні ви зможете отримати свій примірник і насолодитися напруженими, але дуже цікавими партіями. І це все. До зустрічі на каналі! Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!